Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал fazenda Flowers. Тож сьогодні, як ви вже зрозуміли, в нас буде огляд нашої нової поставки квітів. І ось маємо наші гейхери, які ми чекали так давно, всю зиму збирали замовлення, і ось нарешті вони приїхали в таку холодну пору. В цьому році ми зовсім не очікували, що лютий буде такий дійсно лютий і буде так холодно. Тому замовлення були на цей місяць, і ми досі не можемо відправити нашим замовникам королівські пеларгонії, які ми отримали вже давно і посадили, і будемо їх висилати вже посаджені в горщиках. Тож місця, звичайно, взагалі немає, і тому наші гейхери сьогодні одразу після того, як ми розгрузили наші рослини, які будемо садити для себе в теплиці, приїхали додому. Тут будемо зараз робити освітлення, щоб їм було трохи кращі умови. І будуть вони тут принаймні тиждень, поки не буде можливість їх висилати. А ось я вам показую, які вони приїхали. Ось такі чудові, дуже-дуже гарні, свіженькі, гарненькі. Тож, думаю, що всі будуть задоволені посадковим матеріалом. Тож, можливо, ще є бажаючі, хто не встиг зробити замовлення і кому сподобалися наші живці гейхери, то можете зробити замовлення, ще деякі сорти лишилися. Ось гляньте, які гарні рослинки. Ось вам зараз демонструю, як вони виглядають. Дуже гарні ось такі рослинки. Тож, всі, хто ще хоче замовити, можете замовляти. А всі, хто зробили вже замовлення, чекайте, я незабаром всім напишу і будемо домовлятися про відправлення. А ось я приніс кілька рослинок, які ми посадили вже в горщики, і хочу показати, як вони виглядають в горщиках. Ось так виглядають наші гейхери, які ми отримали в горщиках, коли їх посадите. Хочу вас запевнити, що при правильному догляді ці рослини до осені вже будуть гарними, красивими кущами.
Тож, якщо ви хочете прикрасити свій сад, обов'язково, обов'язково собі придбайте таку красу. Пізніше я ще зроблю огляд кожного сорту окремо, подивимося, хто як виглядає, хто який там має вигляд, кольор і все інше. Одна річ, якій я дуже тішусь, що, наприклад, гейхери не такі вибагливі до світла, як інші рослини, такі як там, наприклад, петунії, не знаю, що, жоржини, яким потрібно дуже сильні лампи, досвічувати їх, а з цими рослинками набагато простіше, тож вони будуть себе гарно почувати в нашому будинку, поки ми вам їх не вишлемо. А ось рослини, які ми отримали і вже висаджуємо, щоб продавати вам літом. Ось погляньте, які гарні рослини. Аканти, фація, різні сорти живучки та ще багато інших рослин. І зараз вже настав той час, коли ми будемо отримувати рослини майже кожен тиждень. І буде дуже багато різних рослин. Тож підписуйтесь на наш канал, на нашу спільноту у Вайбері, слідкуйте за нами та замовляйте рослини. Також хочу вам показати, що зараз відбувається в наших теплицях. Ось такі чудові віоли вже зовсім скоро поїдуть до наших замовників, які замовляли ці чудові квіти на 8 березня. Ось такі гарні рослинки. Також приймаємо замовлення на віоли від 20 березня.